Всім привіт! Та як нема світла, то я... Он фонарик мій досить непогано світить. Покажу, якось ввечері покажу. Я пам'ятаю, обіцяв, як він світить. Ну, зараз не про це. Оця трубка, що я вам показував. Світла немає, то я так. От вона. Образно, що трапилось? Хотів я її образно завалькувати. Ну, чи тут, чи тут, ну, це, бачите, вже підкладав. О. Хотів я її обрізати і завалькувати. Давайте з тієї сторони покажу. О. Оце, щоб вони одрізали. Це робляться там, де, щоб не купляти трубку, там, де кондиціонери, холодильники заправляють, там, де у них така штучка, якась приспособа є, що вона валькує ці трубки. Я прийшов до базару, хотів завалькувати, мені сказали 100 гривень. Я сказав ні, це на одній. Далі я не ходив, в мене їх там три, наче є, 3 чи 4 ремонтні ці. Я по всіх не ходив. Мені сказали 100 гривень, я плюнув, пішов, купив отаку трубку. Ось так. І купив трубку. Думаю, це поїду ще по можливості завалькую. Скажу ціну, скільки ви з мене зняли, якось це буде продовження. Просто, ну, я не завалькував і, ну, 100 гривень давати, то я вже простіше купив нову. Зараз покажу, встановив. Так, зараз візьму, підсвічу вам. Так, щоб видно було. О. І тут я вже, бачите, вже її гарно так скрутив. Ну, як трошки засунув. Потім поставив. Ну, на цьому все клопоти не закінчилися. Я поставив, дивлюсь туди-сюди. А, ну не запалюється. Я до пальника, а тут провід перебитий, ізолірував ще провода, дивлюсь, він б'є теж сюди. Провід перебитий, б'є сюди. Ну, вже гаряче. О, б'є сюди. Заізолірував. Дальше. Ще шукаю причину. Хотів зняти. Ну, там воно що то в мене пропускало газ. Отут горіло. Отут. Тут вже гаряче, бо котел горить там. Вон. Бачите.
Котел горить, то відкручував, у мене вже вона там тут всередині є така штучка, що вона виймається. Тут. І то я її не міг виняти, вона так. То я брав голку велику. І легенько-легенько. Вона така, як, ну, як запальничка з цієї сторони, я показував в тому відео. І голкою легенько. Потім воно почало горіти. Раз потухло. Потім запалив ще раз. Другий раз, три рази потухло, на четвертий раз він допрацює. Коли будете запалювати, ставте хоча б на тройку, на четверку. Ось так. І <clears throat> якщо щось не працює, почистьте ось до. Не можете запалити чи пану, почистьте легенько голочкою. Тільки сильно не суньте, а легенько, з ліганця. Тільки голкою велику беріть. Це так, що я робив. А, ще таке скажу. Зараз покажу. Бачите, на цій трубці є вигоріна ця. Бачите, це сліди, якби, ну, вони, як мені сказав в цьому, де я брав трубку, сліди зносу самого трубки. І навіть якщо завалькувати, вона може ще трохи послужити. О. Тому я вже не хотів 100 гривень давати, а купив. От вона, типу, як то прогорана. От. Не знаю, видно, не видно, світла немає, так свічу вам. Ось такі діла. Ось такі у нас справи. 220 гривень, хоч це рішив. От так вже красивенько, більш-менш так, щоб її сильно не гнути. Запакував і все. Погорить, ну кажу, рази 3 чи 4. Тоже поки поставив, погрався, я не знаю, ну години дві пройшло. Ну, роби швидко, але не так швидко. Ну, ось так з трубкою. А цю хочу завалькувати, щоб ще вона, якщо ця, не дай Бог, десь там почне пропускати, то я цю поставлю. Буде так. Не знаю, правильно, неправильно, може треба було дати 100 гривень завалькувати, але кажу, тут це як то окись, то я не знаю. Побоявся, ну я хочу ще її зроблю. Просто я побоявся, скільки вона як вам сказати, прослужить, щоб не купляти знов нову, бо нове, знаєте, є нове, якби, як не крути. Ось так я вийшов з даної ситуації. Ставимо лайки, дизлайки, коменти чекаю ваші. Я зробив так, хто як, я не знаю. Котлу цьому з 2006 року він встановлений, мимо з листопада місяця. Чути, я думаю, так чути, що воно горить.
Так що, якщо не можете запалити чи ще щось, перше провірте тиск, чи ну, в газопроводі, бо в нас не всі хватає. А друге, відкрутіть цей провод, виймається, легенько ж відкручуєте, о, гаряче, цю запальничку, ключом на 12 откручуєте цю. Туди, далі, якщо не виймається у вас прикислений, як в мене, просто голкою пробили, і все, там такий пиндичок стоїть, він десь отакий ой, о. Якось раніше виймав, зараз воно все таке, то й не виймається. Ось так. Побільше світла, мирного неба, поменше половок. До нових відео. Всім гарного дня.